Дивлюся, на кладбищі дим такий. Ой, мамочка моя. Господи Боже.
Батьки мої всі тут полягли в могилах, лежать на кладбищі, а я одна осталась.
Там сидять орки, які стріляють по позиціях наших військових. Херсон, Антонівка.
І по хатах стріляли.
Господи Боже.
Над нами літають ракети. А люди ось тут живуть. Жителі Антонівки щодня живуть під ракетними обстрілами. Тобто буквально вчора загинув чоловік, тому що щодня щось прилітає. Кілометр звідси Антонівський міст, славнозвісний. Люди називають його Антоха. Як виявилося, це не просто міст, яким пересувалися люди. Там гуляла дітвора, молодь там гуляла. І для людей втрата цього мосту – це наче втрата якогось цілого символу. Але нічого, міст розбудується. І благодійний фонд «Фенікс Груп» приїхав в село Антонівку, щоб допомогти людям і роздати гуманітарну допомогу, яку вони дуже сильно потребують.
Антонівка вже вимерла, а осталися наїжджі. Хату як розбомбили, я оглохла на праве ухо. Я праве ухо погано чую, отець лівим. Я по переселенню приїхала з батьками сюди. Батьки мої всі тут полягли в могилах, лежать на кладбищі, а я одна осталась. А я одна на світі. Тому я прошу усіх людей, будьте мирні, будьте дружні, помагайте друг другу, подавайте помощь людям один одному. Не цурайтесь один одного, що ти багача, я бідна. Дуже тяжко говорити і прожити це все.
Приехали сюда, потому что здесь люди нуждаются, были в оккупации девять месяцев. Посчитали нужным, что посчитали нужным приехать именно сюда, помочь людям.
Як ви пережили всі ці вісім, майже дев'ять місяців окупації?
Дуже тяжко, дуже тяжко. Стріляли по нас, і по хатах стріляли.
Кожний немає сил, руки трясуться, ноги трясуться. Я тільки Бога молю, прошу защитницю, покровительку, щоб спасала і нас, і воїнів, і дала їм сили і терпіння, щоб вони могли защитити нашу країну рідну.
Тікаючи від Збройних сил України, російські солдати кидали свою зброю, у якої таки дійсно немає аналогів у світі, та газети з пропагандою. А ось цей орк приїхав одразу із заповітом в кишені. Я, Шахнович Владислав Витальевич, шестьдесят седьмого года рождения, старшина пятого стрелкового батальона, доверяю получать денежное довольствие Гущиной Эльвире Анатольевне, семьдесят второго года рождения. Через вулицю вже Дніпро.
Через вулицю у нас Дніпро, да.
А за Дніпро?
А за Дніпро вже Цюрупинськ, де нас обстрілюють орки.
Там вже російські позиції.
Да, російські позиції. Обстрілюють і днем, і ночі. Вчора обстріляли так, везде воно жменю цих осколків пособирали, посікло газові труби, шифер, кришу. Ну, в общем, горе наробило. А ще страшніше, коли ми ходили і нам по ногам стріляли, щоб ми не ходили. Оце ще страшніше було.
Стріляли по ногам?
Да, по людям ми ховалися в кущі, падали. Орки нам не давали виходити на вулицю, щоб ми ходили, заряджали телефони. Не розрішали виходити взагалі, тому що їхня техніка йшла і тому подобне. Ну, на жаль. Да.
Отаке щодня?
Отаке щодня. Вчора в посовєті собрались там давати теж хліб, обстріляли теж всіх людей, там людей посікло у нас теж. Ну, це так виходимо на свій страх і риск, ходимо. Ну, бахкає, ну, присідаємо трошки. Йдемо далі. Дождалися наших хлопців, визволили. І погоним нечисть подальше.
<laughs> Правда.
Погоним нечисть, щоб її тут і духу не було.
Поки що поговорити зі своїми рідними, яким вдалося втекти від російської окупації, жителі Антонівки можуть лише в одному місці на вулиці, де є бодай якийсь мобільний зв'язок.
І бараборя, і капуста, і квасоля.
Маркова Тетяна, Довженка, сімнадцять.
І
Она
Моя молодець, умниця, гарненький стіжок, ти собрав гарний врожай. Будеш з борщем і з супом, буде багато в тебе вітамінів. Бабуся за тебе дуже-дуже задоволена, який ти гарний віршик знаєш. Умничка. Що ти розкажеш?
Ще раз кажу, розкажу.
Я тільки що розмовляла зі своїми самими найріднішими донькою і онуком. Вони знаходяться за тисячу кілометрів звідси. Вони виїхали одинадцятого квітня. Виїхали тому, що тут було дуже, дуже страшно. Бо це неможливо, щоб дитина, ну, чула це і бачила ці страхіття, які тут були.
Вперше від початку березня у людей сльози радості. Відчай перетворився на надію. Жителі Антонівки не приховують емоцій після восьми місяців життя в постійному страху. Люди кажуть, що готові перенести усі труднощі, з усім впораються. Головне – це український прапор, який майорить на їх вільній землі. Головне, що Збройні сили України поруч, а все інше відбудується, налагодиться. Не повернути лише загиблих людей, життя яких забрали російські визволителі.
Тих, хто служив в АТО, з дому забирали. З дому забирали і шокерами, і, і ребра били, ламали.
Забирали, лазили по хатах у нас.
Били наших дітей, били.
Тих, значить, у них списки були, вони ходили а, по адресу і забирали дітей.
І хтось указував дітки, понімаєте?
Чи хтось указував, чи
Хтось указував, у когось були такі дані, що іменно в ті двори заходили і указували, і виводили. Лазили по шкафах, лазили кругом, шукали.
у них у лісхозі тут був як штаб чи щось таке, сюди вони їх забирали, а потім де вони возили, що вони їм робили, вони ж нам не очитувалися.
У ні... Да. Одного в нас взагалі сусіда останнього по вулиці пропав і немає. Моєї однокласниці синок теж був два рази в АТО. Так побили, і голову побили сильно, і, ну, били, били. Що казати, і три дня не пускали, а потім, каже, раз у сутки всього їсти давали. Ну, в общем, іздівалися, як могли. Нечеловечески.
Зараз не варто квапитись повертатись в Херсон, Антонівку та інші віднедавна звільнені міста та села на Херсонщині. Потрібно як мінімум дочекатися повернення електроенергії, водопостачання, зв'язку. Велика частина звільненої території замінована росіянами, а найголовніше і найнебезпечніше – постійні ракетні обстріли з лівого берега Дніпра, де поки ще є позиції агресора. А оце було поруч. І так постійно.
Мій адрес – це легендарна Антонівка. Те, що пережили люди, це легенда, це історія України. І всі знають, що за херсонськими кавунами нам треба було їхати тільки по Антонівському мосту, від якого залишилося шматочки такі, після якого залишилося. Дуже плачу, бо дуже шкода. Бо ми так його любили, цей міст взагалі. Антоха – це наш. Він – це міст. Ми знаємо, що Антоха – це наш, але ми його не врятували. Але ми вижили, і якщо ми будемо живі, то міст наш відбудуємо.